Повість про доктора Джекіла та містера Гайда від Роберта Стівенсона, оповідання Вільям Вілсон від Едгара Алана По, роман «Двійник» від Жозе Сарамагу – усе це літературні твори про допельгангерів, лихих двійників, які увірвалися у життя на перший погляд спокійних героїв. Ці особистості копії створюють проблеми своїм оригіналам. Вони живуть власне, окреме життя, несумісне з життям головної особистості, і їм не піддаються контролю. Останній з цих творів екранізував у свій час Дені Вільньов. Режисер занурив глядачів у складне та заплутане підсвідоме чоловіка, який, попри поважну роботу та стабільне сімейне життя, ще не до кінця приймає ту реальність, у якій опинився. Два Джейка Джилленгола, павуки, промовисті лекції про диктатуру – усе це зводиться до простої, але глибокої проблеми, яку можна резюмувати ось таким мемом. Але про все по порядку. У пролозі нам одразу пропонують кілька символічних деталей. Телефонна розмова з матір'ю, де вона згадує про нову або ще одну квартиру сина, ключ від клубу для дорослих, вагітна дружина, секс-працівниця, яка розчавлює павука, пейзажі міста. Одночасно з цим ми отримаємо пояснення цього набору символів. Хаос – це порядок, який ще не розшифрували. Підказку про те, як упорядкувати цей хаос, який ми бачимо на екрані, дає сам головний герой у своїх лекціях на початку та всередині фільму.
Всі найвизначніші події світу трапляються двічі.
Greatest world events happened twice. And then Karl Marx added, the first time it was a tragedy, the second time
А потім Карл Маркс додав, що перший раз це трагедія, а другий раз це фарс.
Так ми можемо виокремити дві головні теми, які порушує фільм і які переживає герой. І перша з них – повторюваність. Саме через повторення лекцій та численні одноманітні зустрічі з коханкою ми знайомимося з Адамом, тихим викладачем історії. Ця теза про те, що кожна подія стається двічі, ніби описує життя Адама, яке, здається, вже потонуло в рутині. Мабуть, колись його існування було сповнене чимось захопливим, але згодом воно стало абсолютно монотонним. Таким воно залишалося до того моменту, доки він не вирішив переглянути фільм за рекомендацією свого колеги. Фільм, якого він бачить чоловіка аж надто схожого на нього самого. Нарешті щось викликало в нього цікавість, так би мовити, народило його наново у всіх символічних сенсах цього слова. Думаю, ми вже всі звикли до того факту, що якщо в кіно ти бачиш двійника, то відразу розумієш, що це, скоріш за все, не двійник фізичний. Це уособлення чогось, це підсвідомість, або ж якщо взяти вчення Юнга, то це тінь. Архетип, що символізує темні, приховані, неусвідомлені аспекти особистості.
Тобто життя героя повторюється, перетворюючись на фарс. Ба більше, Адам не одразу усвідомлює, що ще одна особистість часом бере кермо його свідомості у свої руки. І коли ми бачимо цю іншу особистість, Ентоні, то розуміємо, що саме головний герой собі пригнічує, що приховує його тінь. Адам ввічливий і спокійний. На противагу йому Ентоні за вдачею значно рішучіший, а за характером запальніший. У кар'єрному плані Адам обрав безпечну професію з поважною репутацією, тоді як Ентоні ризикує і самовиражається через акторство. Адам постійно бачиться з однією тією самою жінкою, а Ентоні чує від вагітної дружини звинувачення у невірності. Ці дві особистості справді різні, не лише за характером, а й за цінностями. Будучи тінню Адама, Ентоні ніби вказує на те, що Адам не може реалізувати своє право на самовираження, що перегукується з характеристиками диктатур, про які він розповідає студентам. Але це бажання настільки сильне, що породило майже окрему людину. Глядачеві допомагають об'єднати ці особистості в єдине ціле жінки. Ну, звісно, крім підказок у вигляді тієї ж самої фотографії, однакових шрамів, повторюваних снів. Саме Гелен, Мері та мати Адама у виконанні Ізабелли Росселіні дозволяють зрозуміти, що головний герой ненадійний розщеплений оповідач.
You are my only son?
Ти мій єдиний син. Я твоя єдина мати.
I am your only mother.
У тебе поважна робота, гарне помешкання.
You have a respectable job. You have a nice apartment.
І якщо бути відвертими, гадаю, тобі варто покинути спроби стати третьосортним актором.
And since we have been frank here, I think you should quit that fantasy of being a third-rate movie actor.
Так, ми доходимо до висновку, що перед нами викладач історії, одружений із Гелен, яка чекає від нього дитину, але він прагне стати актором і зраджує дружині з Мері у квартирі, про купівлю якої на початку фільму згадувала його мати. Скоріш за все, акторство та численні стосунки з жінками є для Ентоні способом самовираження своїх прихованих бажань. Але що ж тоді змусило героя це собі пригнітити? Що його розщепило? Тут ми повертаємось до другої теми, яку герой згадує у своїх лекціях, а саме до контролю. В контексті героя саме контролю, який, як йому здається, над ним мають жінки.
All about
Все заради контролю.
every dictatorship has one obsession, and that's it.
В кожної диктатури була одержимість. Саме ним. Як вони це робили?
How do they do that? They censor any means of individual expression.
Вони цензурували всі без винятку форми самовираження.
Тут також варто повернутися до нав'язливого образу павука. У природі часто зустрічаються види павуків, у яких самки домінують над самцями. Вони, як правило, живуть довше і відповідають за захист та вирощування потомства, тоді як самці зазвичай виконують свою функцію запліднення і гинуть. Тобто вагітність дружини може викликати в героя певні страхи перед необхідністю осісти. Сімейне життя може здаватись йому павутинням, у яке його заманила Гелен.
Водночас мати наголошує на тому, що йому слід припинити грати в актора і працювати за своєю основною професією. Такий тиск цілком міг породити роздратування та імпульсивність, які притаманні Ентоні, і які відображають його незгоду з материнськими настановами, оскільки герой мусив пригнічувати і очікування Гелен, і вимоги матері, це й призвело до його розщеплення, спроби втечі від власного життя. На початку фільму ми бачимо, як секс-працівниця за допомогою підбору домінує над павучихою або навіть убиває її, ніби натякаючи, що випадковий секс без зобов'язань може стати способом утечі від відповідальності, яка чекає на героя вдома. Дотримуватися образу ідеального чоловіка від нього вимагають не лише близькі жінки, а й суспільство в цілому. Дені Вільньов надав велике значення зображенню міста як ще одного павутиння, більшого за сімейне. Це своєрідна пастка зразкового життя, професіонал своєї справи, люблячий чоловік, чуйний батько. Ніхто не питав героя, чи прагне він жити таке життя. Воно було йому визначене без вибору. Але тут варто зазначити, що на нього тиснуть не лише жінки та суспільство, але й він сам. Він намагається втиснути свою особистість у ті рамки, які були йому нав'язані. Однак, оскільки герой не визнає цього відкрито і не зізнається собі, що його усталене життя йому не підходить, він змушений ховатися в окремій квартирі та за окремою особистістю, а це неминуче призводить до виснаження. Навіть Мері, з якою він ховається, вимагає від нього вірності або хоча б чесності. Коли вона розуміє, що була саме коханкою, а не дівчиною героя, то залишає його. Герой вбиває особистість Ентоні разом із власною невірністю. І сповнений жалю він повертається до дружини. Тут у мене, наприклад, склалося враження, що він готовий осісти. Проте щойно він знаходить ключ, що нагадує йому про клуб для дорослих, у ньому знову прокидається спокуса, його бажання все ще перебувають у конфлікті з реальністю. Шлюб здається йому диктатурою, і, шукаючи дружину у спальні, він знову бачить павука. Він знову заплутаний у павутинні подружніх обов'язків, соціальних норм та власних емоційних конфліктів. Він не може втекти від себе, доки не визнає, що його справжні бажання, ймовірно, не збігаються з образом ідеального чоловіка, нав'язаним суспільством.